У застосунку державних послуг «Дія» з'явився новий цифровий документ захисників та захисниць – посвідчення ветерана. Відтепер понад мільйон українців можуть скористатись електронним посвідченням у різних життєвих ситуаціях – від оформлення іпотеки до отримання соціальних послуг. І при цьому не потрібно носити з собою паперовий аналог документа. Документ доступний для ветеранів війни, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сім'ї загиблого ветерана війни, членів сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Як додати посвідчення ветерана в Дії? Прогортайте всі документи в Дії, натисніть «Додати документ». Виберіть посвідчення ветерана, надайте дозвіл на отримання даних та натисніть «Додати посвідчення». Все готово. Документ протягом кількох хвилин з'явиться у застосунку. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.